Краще візьми воїна з луком. Гаразд, добре, я розповім про клас. Рейнджер ще один бісексуальний клас. Він любить воїнів, але також і друїдів, і не може визначитись, хто в даний момент більш сексуальний. Чорт, він навіть краде кілька речей у пройдисвіта, бо такий нерішучий. І незважаючи на назву рейнджер, ти справді не обмежений у використанні зброї дальнього бою, щоб бути ефективним. Щодо бою, ти отримуєш звичайний набір характеристик воїна, але не зовсім воїна. Стиль бою, всі види зброї, додаткова атака, заклинання, кістка шкоди Д десять, гей, макарена. У пройдисвіті він краде здатність розкривати свого внутрішнього хамелеона і зливатись з навколишнім середовищем. Тільки замість того, щоб ховатися в тіні і стежити, це більше схоже на нанесення макіяжу. Тому тобі потрібно витратити трохи часу, добре подивитись в дзеркало, можливо, декілька туторіалів, поки ти цим займаєшся. А потім почни спочатку, коли зрозумієш, що взяв неправильний відтінок тонального крему. У друїда він краде його єдність з природою та цілу купу заклинань, але все ж таки не без кількох ексклюзивних. Наприклад, змусити ціль вибухнути купою колючок, коли її вражає дальня атака. Також засадити стріли в землю і перетворити їх на фейерверки, що спрацьовують при наближенні, тільки порох магічний, а вогники – це шматочки мізків ворогів. І, безперечно, найкраще заклинання рейнджера – швидкий сагайдак. І ні, не через необмежену кількість боєприпасів, це фігня, ніхто не рахує стріли, а тому, що воно перетворює вашу зброю дальнього бою на швидкий кулемет. Але ти ж казав, що не потрібно використовувати зброю дальнього бою, щоб бути ефективним рейнджером. Ці всі заклинання звучать як ексклюзивні для зброї дальнього бою. Частково це так, мій індійський хлопчик. Однак, якщо говорити про справді унікальні особливості рейнджера, ви можете використовувати силу расизму, щоб на певних істотах здійснювати особливо страшні злочини на ґрунті ненависті, вибрати улюблену місцевість і після прогулянки по ньому збирати квіти або сміття, залежно від того, що там є. Ви можете стати фантастичним Бером Грілсом, що в принципі є реаліями справжнього Бера Грілса, за винятком того, що вас знімає команда кобольдів. І якщо ви переймаєтесь, що це звучить занадто ситуативно, і що якщо ви вибрали лісовий ландшафт, а вся кампанія відбувалась в засніжених горах, це означало б, що ця особливість була б більш марною, ніж футболіст, якого поплескали по плечу, він почав трясти коліном, ридаючи в позі ембріона. Тому не хвилюйтеся, ви праві, і це так. Що не є ситуативним, так це майже все інше, що стосується навколишнього середовища. Ви можете відчути, як діти топчуть ваш газон, і тоді не доведеться хвилюватися про бур'яни, які інакше б могли б завадити вам їх зловити і дати їм гарного прочухана. Щодо фрази «Ні, ти справді можеш використовувати ближній бій і все одно бути корисним, чесно», у вас є тренер покемонів з пістолетом, як пройдисвіт з більшим ухиленням, мисливець на монстрів, марення порталами і пів-пів-пів-пів-пів. Гаразд, давайте вже розкриємо біхолдера в кімнаті. Ванільний рейнджер має репутацію менш корисну в порівнянні з іншими класами через сумнівні здібності та те, як вони функціонують. Це не означає, що клас не може бути корисним або потужним за відповідних обставин. Але деякі вважають, що ситуативні та іноді недостатньо потужні вміння рейнджера залишають бажати кращого. Однак немає нічого поганого в тому, щоб поговорити з вашим майстром про зміну того, як працюють певні навички, якщо це так, щоб ви могли отримати більше задоволення від рольової гри.
Але знаєте що? Зрештою, справа не в тому, скільки шкоди ви можете нанести. Справа в тому, щоб пускати шипи з-під землі, стріляючи снарядами з важкого арбалету, їдучи на пірнатому велоцирапторі. І тепер ти знаєш, як грати рейнджером, не дякуй.